В обласному чемпіонаті з військово-спортивного багатоборства пам'яті Максима Бендерова взяло участь п'ятеро бійців спортивного клубу «Славянський ринг» у двох вікових та п'яти вагових категоріях. Настрій у спортсменів і їхнього тренера перед початком поєдинків був бойовим. Хлопці прийшли змагатися за медалі.
Настрой в любом случае мы стараемся, э, по крайней мере, я как тренер стараюсь настраивать их на, только на победу. А дело в том, что соревнования – это достаточно непредсказуемое такая, такое мероприятие, поэтому побеждает сильнейший, побеждает тот, кто лучше подготовлен.
Троє спортсменів «Славянського рінга» на чемпіонаті з військово-спортивного багатоборства змагалися вперше. А от для двох уже досвідчених бійців обласний чемпіонат був не в новинку. Хлопці розповіли, що раніше на змаганнях встигли ще побачити і бої Максима Бендерова. Пам'ятають його як гарного спортсмена та хорошу людину.
Это вообще хороший человек был. Его знали все, как и в городе Александрия, так и в других городах и областях. Но это герой, э, который погиб, к сожалению, герой Украины, он очень хороший был человек.
За результатами обласного чемпіонату з військово-спортивного багатоборства Артем Сахошко від клубу «Славянський ринг» посів четверте місце і отримав кубок за волю до перемоги. Для Артема це були перші змагання і, на жаль, спортсмену не вистачило досвіду, аби перемогти своїх суперників.
Думаю, не хватило опыта, чтобы победить, ну, моих соперников. Они были достаточно опытные, ну, может быть, сильнее меня. Это стимул, чтобы дальше заниматься, развиваться, э, улучшать свои навыки и в дальнейшем, ну, выигрывать. Я думаю, это для меня стимул.
Вперше взяв участь у змаганні з військово-спортивного багатоборства і Артем Самохвал. Спортсмен завоював друге місце у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів серед хлопців шістнадцяти-сімнадцяти років.
Для меня эти змагания были это достижение, поскольку они были первые, это мои первые рукопашные змагания, соревнования. И я занял второе место, ну, я довольный, потому что противник был намного выше меня, весовая категория была разная. И волновался, конечно, но поддержка тренера, поддержка друзей, она помогла. Ну и думаю, что м, на следующих соревнованиях займу, ну, покажу лучший результат, поскольку я увидел свои слабые места. Хочу на следующих областных соревнованиях уже занять, м, попытаться занять первое место. М, Думаю, уже подтянусь, свои слабые места я увидел, и на, с- на тренировках больше усердия м, прилагать и показать хороший, хорошие выступления.
Срібло чемпіонату завоював ще один представник спортивного клубу «Славянський ринг» Артур Лопатнюк. Для Артура це були другі в його спортивній кар'єрі обласні змагання. Спортсменові вдалося перевершити свої попередні досягнення. Він виборов друге місце у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів, хоча суперник у нього був дуже серйозний.
Я з ним вже не перший раз б'юся, вже на одній області вже з ним зустрічався і теж програв йому.
Ну і думаю, може, колись <laughs> виграю в нього. Буду займатися. Ну, опит в нього давно вже виступає, і на Україні вже був. Ну, а я що, було пару соревнувань, змагань і все. Ну, опитом не вистачає мені все ж. Ну, дивлячись на те, що я програв, мені це сподобалось, то що це опит, і я попробував себе, наскільки я став сильніший за це, за цей час.
Срібну медаль області здобув також ще один представник слав'янського рінга Богдан Колмаков. А от досвідчений спортсмен клубу Дмитро Лунін завоював перше місце обласного чемпіонату. На змаганнях пам'яті Максима Бендерова Дмитро виборов золото у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів.
Волнение присутствовало, м, э, как бы в- э, соперник немножко тяжелее был. Но в целом очень нормально прошел бой. Э, с- Страха как бы такового уже не было, уже как бы не в первый раз, просто что новый вес. Выступал как бы до семидесяти, до семидесяти пяти, а в этот раз уже вот как бы вышло, что э, до восьмидесяти выступал, восемнадцать плюс. Бой, да, он был как бы достаточно жесткий, м, был последний бой, вот это наш последний бой, мы сражались, поскольку вес- весовая категория уже до восьмидесяти, то есть как бы потяжелее, и, то есть как бы каждый удар мы влаживались, что он, что я. Перебил его по очкам, соперник такой хороший, да, попался.
Переможці чемпіонату від спортивного клубу «Славянський ринг» змаганнями задоволені. Новачки отримали необхідний досвід, а досвідчені спортсмени сподіваються на запрошення на чемпіонат України, який відбудеться навесні.